Ти називаєш це «я просто все тримаю під контролем». Чи не здається тобі, що це тримає тебе? Що стоїть за твоїм контролем? Уявімо, що на троні король контролю. Він міцно тримає скіптр, бо вірить, що сила в порядку, владі та непередбачуваності. Він вірить, що тільки керуючи всім, від тіла до слів інших людей, життя інших людей, він убезпечить себе від всього. Але правда в тому, що цей трон – це наша, це клітка. Бо контроль не захищає, він сковує, він не дарує свободи, він її просто забирає. Бо поки ми намагаємося все тримати під контролем, ми не живемо, ми виживаємо. Як ви думаєте, що насправді стоїть за цим контролем? Свобода, відповідальність, почуття безпеки. Коли ми відпускаємо цей контроль, ми не втрачаємо силу, ми її повертаємо, бо справжня сила не в тому, щоб керувати іншими, а в тому, щоб керувати собою, з любов'ю, з чесністю, з прийняттям. Контроль – це маска, а під нею страх, а за страхом глибока потреба довіри, потреба довіритися життю. І тоді на місце короля приходить не диктатор, а дорослий. Той, хто бере відповідальність за своє життя, не тисне, а веде. То що ж робити з цим контролем? Почніть з чесності, признайте собі, що я тримаю, я боюся втратити контроль. Я так звик чи звикла жити. Це не помилка, це досвід, але він більше не служить вам, він не служить більше вам на благо. Дозвольте собі відчути, дозвольте собі втомитися, дозвольте собі чогось не знати, не знати, що буде далі, не писати наперед. Дозвольте собі жити, бути, бо дозвіл – це перший крок до зцілення. Далі повертайтеся в тіло, тому що наш контроль живе в голові. А зцілення приходить через тіло. Дихальні практики, медитації, відчуття, присутність, заземлення. Питайте себе, де я тримаю цей контроль, і дозвольте хоч трішечки оцій напрузі розтанути, та? Вибирайте м'якість замість жорстокості. М'якість – це не слабкість, це сила довіри. Сила бути в потоці життя, а не боротися з ним. І зцілення починається не з боротьби, а з дозволу. Не змінюйте себе, обійміть себе, не виправляйте, просто побудьте поруч з собою. І днем за днем ця напруга, вона почне танути, і з-під контролю почне проростати ваше справжнє життя. Станьте для себе адвокатом.
Зупинись, вдихни і видихни. Те, що ти намагаєшся тримати, давно вже проситься на волю. Подивися чесно, де в твоєму житті керує контроль, які теми ти боїшся відпустити, що ховається під цим страхом. Дозволь собі бути живою чи живим, навіть недосконалим, навіть не ідеальним, навіть чогось не знаючи, бо справжнє життя не в контролі, воно в присутності тут і зараз. Зроби сьогодні один маленький крок, відпусти одну думку, дозволь собі одну емоцію, відчуй своє тіло, вибери м'якість, де раніше була твоя напруга. І подивися, як повільно, але впевнено в тобі знову починається класне життя. Знову починаєш дихати, проживати, насолоджуватись і кайфувати від свого життя. Дуже дякую за те, що подивилися це відео. Дуже прошу вас поставити вподобайку. Не забудьте підписатись на канал, підписуйтесь на інстаграм. І е, дякую за те, що ви є. Дякую, що обираєте себе.